Це в мене вже не перший виїзд, я був до цього готовий. Я знав, що там робиться, що, я, що можна ожидати. А так як зі мною заходили пацани ж в перший раз, вони ще теж так само в діях не були, то для них це було типа трошки страшно. Тому що зайти було неможливо, висидіти на позиції теж було неможливо. Штурми були кожен день, були і технікою, і артою, і авіацією. Перед тим, як штурмували нас, чи авіація робила, чи що робила, скрили всю посадку і, в принципі, заїхали на... То був туман, не видно, за що була техніка, але була гусенична. Заїхали в посадку, їх висадили, і супротивник він поліз по посадці на наші позиції. Вони надіяли, що ми вже там двохсоті, що бо скрили всю посадку, накрили, і думали, що ми вже двохсоті, і вони собі йшли, ну як, як до себе, додому. Ми їх зустріли неожиданно, і слава Богу, що всі пацани наші, правда, молодці, справились, не злякались, всі вистояли і побороли. Так як я був старший по позиції, я понімав вже до того, якщо нас криють дуже сильно, що ми навіть голову не можемо висунути, то наших, я їх зразу казав, хлопці, готуємо, зараз буде штурм. Порозставляли людей і чекали, коли вони до нас під'їдуть. Була одна команда зразу, що якщо ви бачите рух, бачите вже супротивника, валіть без команди. Типа, все вже на пораження. Саме складніше на позиції – це зайти і вийти. Бо коли ти заходиш, як не як, там прильоти мінометки, скиди, ер пе вішки, і плюс коли нас підвозять до позицій, чують техніку, і вони знають, що це їде піхота. А вони дуже сильно бояться піхоти. І вони при, при будь-якому случаї стараються ту техніку знищити зразу з піхотою. А як знаходишся на позиції, то там трошки легше, бо ти вже розумієш, де ти, що ти, з якої сторони звідки можуть лізти. Якщо ти зайшов, все, тобі пощастило, ти красавчик. Пацани прийшли, штурманули позиції, я зайшов на закріп, і на слідуючий день нас був штурм, штурмували танками. Правда, їх щось там було щось тридцять шість чи тридцять сім танків, ну, правда, до нас доїхало одинадцять одиниць. Ну, по дорозі їх розбили. Переді мною була позиція замінована. Перший танк, який їхав, підірвався, колона ця стала. І стою я в цій канаві, блін, і переді мною одинадцять одиниць техніки і куча пі на них, як того, тих, тих мух. І буквально це від мене сім метрів. Ну, ми в цей момент саме якраз відкрили вогонь по піхоті. Правда, вони не чули, звідки типу, вогонь ведеться, і вони почали падати як мухи. І в цей момент, коли нас вже спалили, слава Богу, що почала робити наша арта по них. ер пе вішки, так само дрони. То правда, да, вони вже коли тікали, вони про нас вже забули. Складно було навіть десь ворухнутися, десь зашуміти, бо їх по всій посадки було куча. І стріляли, навіть стріляли одне в одного, там вони між собою. Дуже хороша робота наших дрон-, дрончиків і так само мінометчиків. Мінометчики нам Стараються не допустити техніку до нас, а дронщики стараються не допустити до нас піхоту. Вони хорошо роблять свою роботу, стараються. Я коли збираюся на позицію, чи коли якийсь штурм, чи що, я собі себе переконую, що я, не я прийшов їхнє життя забирати, прийшли вони моє забрати. У мене вибір один тільки захиститися.